Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безугла розголосила державну таємницю стосовно операції з затримання вагнерівців та ролі у ній Червінського, тобто вона є зрадником України, пише телеграм-канал «Україна переможе». Ну і не забуваємо, хто подзвонив Лукашенку і остаточно злив операцію. Далі мовою оригіналу від Червінського.
Про Безуглу.
По вагнерівцям, ми ж пам'ятаєте, як вони брехали, не було операції, то була, то непонятно. І на ТСК ми сказали, ми почали розповідати і кажемо, ну не дай Бог, ви вийдете на вулицю і розкажете журналістам про це, що це я говорю розголошення.
Може, теж будиночок Путіна?
Вона виходить зразу на вулицю, каже, Червінський зі мною проводив операцію, там то-то, то-то, то. І на наступний день на сайті ФСБ випадає, вагнерівська операція нами розцінюється як терористичний акт. А по законам Росії, якщо ми стосовно росіян стосовно терористичний акт, вони мають право мене вбити прямо в Україні. Тобто вони висилають, в них є закон, їм дозволяє діяти на території іншої країни, знищувати терористів. І я написав на Безуглу заяву, ну, відкрито, все, от вона вийшла, сказала, і на наступний день випадає, все, вона розголосила фактично таємницю. Я її попереджував на комісії, під запис, все.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
І вона, я в ДБР відправив заяву, дзвонять мені аж з Європи люди, ну, хороші, яким вона розказала, що вагнерівська операція все-таки за це була, і що це Єрмак їй каже, що він відняв її по секрету.
Відбулося відтермінування активного заходу з 25 липня на 30 липня 2020 року. ТСК не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. Разом з тим, ТСК встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу. ТСК не знайшла підтвердження, що відбувся витік інформації з української сторони стосовно першого розвідувального та другого активного заходів на будь-якому з їхніх етапів. Зокрема, жодна заслухана ТСК особа не зазначила, що знає про факт подібного витоку.
Просить, каже, дай добро, щоб на неї не порушили кримінальну справу, бо вона боїться дуже сильно і буде тебе допомагати. І вона до мене потім підійшла, каже, я вибачаюсь, я буду клопотати, що вам дали охорону. Все нормально. Я говорю, ну добре, я тобі не проти. Якщо ти зрозуміла свою помилку, будь ласка, ну тільки не роби більше так.
В той же час нардепка Софія Федина пише наступне, що сьогодні відбувається на засіданні у справі Романа Червінського. Багато людей прийшли підтримати героя-розвідника, серед них генерал Сергій Кривонос, генерал Василь Бурба, Дмитро Чекалкін, Бондар Михайло. Романа доставили до суду із запізненням у 1,5 години. Роман сказав, що йому пропонували відеоконференцію, щоб люди не бачили засідання, але він відмовився, бо це єдиний шанс побачити своїх і щоб всі чули правду.
На початку засідання адвокати заявили відвід прокурорам у зв'язку з упередженістю. Судді відмовили у задоволенні відводу, сказали, що немає підстав, хоча вони були. Роман Червінський заявив відвід суддям. Зараз вони пішли в нарадчу кімнату. Нагадаю, що на сьогодні у Київському апеляційному суді було призначено одразу три апеляції. Скарга на ухвалу про продовження терміну тримання під вартою, яка була винесена за відсутності адвокатів. Скарга на ухвалу про визнання підозри обґрунтованою. Скарга на продовження тримання під вартою Романа Червінського. Адвокат каже, що це головна зараз апеляція. Від неї залежить, чи випустять його сьогодні. Тому її поставили на найостанніший час і намагаються затягнути час, щоб її сьогодні не розглядати і принести її якомога далі, щоб Червінський продовжував сидіти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.